Путін оголосив про перемир'я у травні. Що відповіла Україна? Критичний тиждень для перемовин. Трамп дав Путіну декілька днів.
Я хочу, щоб вони припинили стрілянину.
З Росії потрібно зробити корм для риб, заява республіканця.
Він виявив неповагу.
Шокуючі деталі угоди про копалини. Я Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Путін оголосив перемир'я до так званого Дня перемоги. Він видав указ, щоб тиша розпочалась з опівночі восьмого травня і тривала до опівночі одинадцятого травня. І навіть призупиняє начебто бойові дії. У диктатора закликали Україну підтримати це рішення. Якщо ж будуть порушення, готові відповісти. Навіщо ж перемир'я Путіну? Бо він не хоче ризикувати життям та здоров'ям своїх друзів, які приїдуть на парад Побєдобєсія на Червону площу дев'ятого травня. Он же і навіть сцену поставили. А це, нагадаю, китайський лідер, проросійські друзі з Є С, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, президент Сербії Вуйчич та ще майже з десяток поплічників. Натомість, як же він буде подавати так звану «Велику Побєду», якщо в Москві почують звук шахедів або навіть українських ракет? Його бульбашка про великий народ просто лусне у всіх перед очима. Тому це перемир'я вигідне лише самому Путіну, щоб той накопичив ракети і не наклав у штани перед друзями. Натомість в українському ем зе ес відповіли, навіщо ж чекати до восьмого травня? Якщо Росія справді хоче миру, вона має негайно припинити вогонь. Якщо вогонь можна припинити зараз із будь-якої дати на тридцять днів, це реально, а не тільки для параду. Про це заявив глава ем зе ес Андрій Сибіга.
Україна готова підтримати тривале, міцне та повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо щонайменше протягом тридцяти днів.
І поки Путін не зрозуміє, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб, краще не стане, бо Путін проявив неповагу до Трампа. Про це заявив сенатор-республіканець Джон Кеннеді. Каже, Путін хоче зберегти всю територію, яку він захопив в Україні. Він хоче заборонити Україні вступити до НАТО, тому потрібно примусити Росію сісти за стіл перемовин.
Clear to Mister Putin that we are willing to turn him and his country into fish food.
Я не думаю, що ситуація покращиться, поки ми не дамо зрозуміти пану Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб.
And I'm not talking about nuclear weapons or nuclear war.
Я не говорю про ядерну зброю. Він обманював Трампа на кожному кроці.
I would start with oil, which I will be glad to talk about if he wants.
Він виявив неповагу. Я почав би з нафти. Гадаю, він думає, що ми його боїмося.
sixty dollars a barrel. Uh, Russia gets one-third of its revenues from oil.
Росія отримує третину своїх доходів від нафти. Нам потрібно зупинити всі продажі нафти.
Uh, we, we need to stop all of the sales of oil.
Нам потрібно придушити Росію та задушити її.
Uh, we need to get Russia down and choke them.
Вони не сядуть за стіл переговорів.
Ну а поки ж Трамп дає Путіну останній шанс. Президент США розчарований ударами російського диктатора по українським цивільним об'єктам і вже не настільки впевнений, що Путін по-справжньому хоче припинити війну. Але при цьому, коментуючи свою п'ятнадцятихвилинну зустріч із Зеленським у Ватикані, Трамп наголосив, що український президент прагне зробити усе можливе для своєї країни.
Зеленський сказав мені, що йому потрібно більше зброї, але він говорив це вже три роки. Йому потрібно більше зброї, і ми побачимо, що буде. Я хочу побачити, що станеться з Росією. Тому що Росія, я був здивований і розчарований. Дуже розчарований тим, що вони бомбили ті місця після дискусій. Я бачу його, Зеленського, більш спокійним. Я думаю, що він розуміє картину, і я думаю, що він хоче домовитися. Я хочу, щоб вони припинили стрілянину, сіли та підписали угоду. І у нас є межі угоди, я вважаю. І я хочу, щоб вони її підписали, покінчили з цим і просто повернулися до життя.
А от на Росії біполярка, бо рот Путіна Пєсков каже, що Росія готова без умов йти на перемовини і знову закликали до прямих переговорів із Києвом.
Ну, были такие слова. Продолжается специальная военная операция. Продолжаются усилия Соединенных Штатов, усилия по выводу процесса в мирное русло. Неоднократно уже подтверждалась готовность российской стороны, подтверждалась президентом, готовность российской стороны без каких-либо предварительных условий к началу переговорного процесса с Украиной для того, чтобы выйти в мирное русло. Поэтому усилия продолжаются. Вот все, что мы можем сказать по этой теме.
Натомість кінь Путіна Лавров дав інтерв'ю бразильському медіа, де оголосив про нові умови щодо війни, які суперечать плану Трампа. Зокрема, він каже, що Росія хоче не вступ України в НАТО, демілітаризацію, анексію Криму, щоб визнали, а усі окуповані Росією території отримали міжнародне визнання, крім Харківщини. З Росії мають зняти санкції, а ЗАЕС, щоб залишилась під контролем окупантів. І ще, щоб російська мова і культура тут в Україні не знищувалась. Як вам такі вимоги і кому ж тоді вірити, Лаврову чи Пєскову? Чи вони обидва, як завжди, брешуть, аби лише Трамп повірив, наче Росія справді прагне миру? А от держсекретар США Марко Рубіо заявив, що цей тиждень буде критично важливим і вирішить, чи США продовжать брати участь в перемовинах.
Я думаю, ми все ще сподіваємось, що дипломатичні зусилля будуть успішними і що ми зможемо зблизити ці дві сторони. Як тільки ви починаєте робити подібні кроки, ви фактично відходите від процесу. Ви цим прирікаєте себе ще на кілька років війни, а ми не хочемо цього допустити. США – єдина країна, яка розмовляє із Києвом, і з Москвою, і ми хочемо переконатися, що ми використаємо цю можливість до кінця, що ми не відмовимося від чогось, що справді може спрацювати чи привести до миру. Але водночас ми не хочемо витрачати час на щось, що не приведе нас до цілі.
Ну і з приємного: у Брянську невідомі дрони атакували завод військової мікроелектроніки «Кремній Л», який робить деталі для російських систем П П О «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Російське Міноборони заявило про збиття ста двох безпілотників, а місцеві телеграм-канали повідомляли про кілька пожеж у Брянську, зокрема на вулицях Московській і Червоноармійській. Дональд Трамп сам наполягав на особистих перемовинах із Зеленським під час похорону Папи Римського. Про це заявив радник Трампа з національної безпеки Майкл Волц. Він наголосив, що Трамп налаштований використовувати дипломатію, аби закінчити цю війну та розмовляти з обома сторонами. Але коли журналістка запитала, чи готовий Трамп натиснути на Путіна, той відповів ось так.
Трамп говорив, що він може зробити певні дії щодо Росії в банківському секторі, нафті та газу. Але Трамп буде використовувати батіг щодо обох сторін.
А от прем'єр України Денис Шмигаль заявив, що потрібно ввести мита на російські товари, а гроші від них щоб йшли у фонд відновлення України. Це економічний механізм репарацій, що дозволяє діяти без очікування політичних змін у Росії. Ну і також Денис Шмигаль заявив, що домовився зі США не зараховувати вже надану допомогу в угоді про надра, тобто ніякого боргу там немає.
Головне, чітко визначили наші червоні лінії. Угода має відповідати європейським зобов'язанням, а також не суперечити Конституції та законодавству України. Вона повинна обов'язково бути ратифікованою парламентом. Досягнуто домовленостей, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання.
Європа ж повинна переглянути військову доктрину через розвиток безпілотних технологій. Про це заявив Валерій Залужний, екс-головнокомандувач Зе Ес У. Також зазначив, що класичні наступальні операції стали менш ефективними, а атаки на логістичні маршрути – звичним явищем. Він вважає, що безпілотні та цифрові технології потрібні для ураження та спостереження. Треба модернізувати авіацію, щоб вести розвідку та атаки на різні відстані. А от морські дрони, що змінюють морський простір, вимагають перегляду застосування великих кораблів.
Ну і невтішна новина. Сьогодні під час відбиття повітряної атаки втрачено винищувач Су двадцять сім повітряних сил. На щастя, льотчик не постраждав, він встиг катапультуватися, але причини інциденту з'ясовує спеціально створена комісія, яка вже розпочала свою роботу. Ну а Росія готує нову армію біля кордонів із НАТО. Про це пише The Wall Street Journal. За сто шістдесят кілометрів від Фінляндії у місті Петрозаводськ росіяни розширюють бази для створення нового армійського командування. За пару років там можуть наростити угруповання на десятки тисяч військовослужбовців. Західна розвідка вважає, що ці сили готуються до війни з НАТО. Там Росія вже будує нові склади та житло для військових, прокладає нову залізницю вздовж кордону з Естонією, Фінляндією та Норвегією і розширює залізничні колії, що існують в цьому регіоні. А от лідер Північної Кореї Кім Чен Ин підтвердив направлення військ до Росії для війни проти України, бо, каже, це відповідає положенням договору про всеосяжне стратегічне партнерство між К Н Д Р та Росією. У своїй заяві К Н Д Р також підтвердила участь своїх військ у боях на Курщині. А от у США такі заяви К Н Д Р сприйняли різко негативно. Представник Держдепу заявив, що Північна Корея та інші треті країни сприяли продовженню війни і несуть за це відповідальність. У Держдепі закликали К Н Д Р припинити будь-яку підтримку Росії. Тим часом Путін заявив, що солдати К Н Д Р допомагали Росії відображати вторгнення Зе Ес У у повній відповідності до міжнародного права. Натомість наші німецькі друзі заявили про те, що готові будуть далі допомагати Україні, навіть якщо США припинять свою підтримку. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За його словами, усім має бути зрозуміло, що йдеться не тільки про солідарність з Україною, йдеться про нашу безпеку і мир у Європі. Ну і крім цього, Пісторіус порівняв з капітуляцією пропозицію США щодо територіальних поступок України для мирної угоди.
Якщо Україна впаде, якщо Путін виграє цю війну в тому сенсі, що окупує Україну або навіть тільки її значну частину, то це створить максимальну загрозу для території НАТО і, до речі, також для сусідніх країн, таких як Молдова і Грузія.
Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях і дякую, що залишаєтесь із двадцять четвертим каналом.